Ми маємо те, що обличчям армії для українських громадян – це катастрофа. Так не може бути і не має бути. Але це стало ТЦК. І ТЦК, які сьогодні, ну, це ті слова, які викликають, ну, жах в людей сьогодні, в багатьох. Чому? Ну, тому що замість того, щоб в нас була людська мобілізація, щоб в нас була мотивація військовим, щоб в нас була повага до військових, замість цього вся країна бачить, як об військових витирають ноги, коли дали 30 тисяч гривень доплати, забрали 30 тисяч гривень доплати. Проголосували закон про повернення 30 тисяч, президент не підписав. Коли військових немає ротації, немає ротації. Коли військових лежить в Верховній Раді законопроект 11408, дати право на звільнення військовим, в яких діти-інваліди до 18 років. Будь-який інший чоловік, який не військовий, має відстрочку, військовий не має права звільнитися.